Вітаю, друзі! Сьогодні 1 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії вже традиційно, практично майже щотижня, політолог, директор Інституту світової політики Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Принагідно дякую, що ви знаходите в своєму щільному графіку трішки, таку невеличку шпаринку, щоб поговорити з нами про найактуальніші теми. І сьогодні знову поговоримо про тему, яку ви добре знаєте і любите коментувати. Я сподіваюся, не помилився, бо мова йде про Білорусь. Сьогодні Лукашенко.
Білорусь. Люблю цю волошкову країну, з інтересом ставлюся до подій політичного життя, тим більше після того, як Сергій Тихановський опинився на свободі, це все стало більш динамічним.
А сьогодні Лукашенко розродився новою заявою і говорить про те, що білоруси мають йому дякувати за те, що він так сформував владу. Ну, я додаю, що він так утримує владу, що він її так тримає в руках, що впродовж 30 років в Білорусі не відбулося війни. І каже, це найголовніше досягнення за увесь його, ну, ледь чи не найголовніше досягнення за весь його період. Звісно, ми добре знаємо про те, якими методами керує і управляє Лукашенко своєю країною, його відносини із Путіним і таке інше. От, пане Євгене, як ви читаєте оцей його коментар? Я поки що не хотів би розширювати своє запитання, я хотів би почути вашу думку.
Є кілька моментів. По-перше, 3 липня в Білорусі будуть святкувати те, що називають День Незалежності. В Білорусі День Незалежності – це дата звільнення Білорусі від нацистів. І це, ну, насправді, ну, вагомий момент з огляду на кількість жертв. Дійсно, Білорусь серед, на жаль, лідерів в цьому сумному мартиролозі, але я маю на увазі європейський мартиролог, але в будь-якому випадку, ну, такий реверанс, так би мовити, перед історичним минулим, він дуже цікавий, дуже показовий. Якщо ми думаємо, що Лукашенко говорить просто дурниці, то це не зовсім так. Давайте будемо виходити з того, що при всіх його недоліках, відомих, бути 30 років при владі, ну, вже скоро 31, це я б сказав, мистецтво. Тобто Лукашенко європейський рекордсмен, рекордсмен пострадянського простору. Він, до речі, навіть на півроку більше, ніж Емомалі Рахмон перебуває на своїй посаді беззмінно. Білоруси жартують, що в нашій країні немає колишнього. Тобто немає колишнього президента, бо покійний вже Станіслав Шушкевич, він був, ну, який підписував теж Біловезьку угоду, він був головою Верховної Ради. Лукашенко цю тезу вкидає не просто так. Ну, як часто буває, тобто, ну, вкидати щось не просто так – це нормально, за великим рахунком, але що я тут хочу сказати? В білоруському суспільстві тамтешні соціологи, я чув про це від кількох саме білоруських колег, попри те, що там існує заборона на проведення соціологічних досліджень без дозволу держави, і низка провідних соціологів перебувають за кордоном, але, ну, все одно проводять там телефонні опитування, там анонімні онлайн-опитування. Але те, що в Білорусі є тренд, що громадяни, які перебувають всередині країни, вони вдячні Лукашенку за те, що Білорусь не втягнута в війну, це правда. Тобто це не вигадка Лукашенка, він про це говорить не просто так. Тобто він підживлює свої позиції в такий спосіб і нагадує білорусам, хто, в принципі, в цьому винен. Ну, на кому лежить відповідальність. Але разом з тим треба сказати, що на сьогоднішній момент Лукашенко – це людина, яка стикається з різноманітними кризами і яка бореться за місце під сонцем, це теж правда. Тобто, ну, я розумію, що в Україні це буде сприйматися як анекдот, але дефіцит картоплі в Білорусі – це реальність, тому що виробники білоруської картоплі її продали здебільшого до Російської Федерації. Ну, просто ціна була вища, закони ринку працювали. Це не головне. Був минулого тижня Путін в Білорусі.
Так.
І треба сказати, що він там достатньо по-хазяйськи себе поводив, хоча, ну, його заяви, знаєте, вони більше були в контексті російсько-української війни, але я не думаю, що Лукашенко після осені 22-го року, після того, як Він отримав, я так розумію, з України достатньо чіткий сигнал про те, що нафтопереробні заводи, вони є в зоні досягнення українських засобів враження, а білоруські нафтопереробні заводи – це, ну, в Європі одні з найбільш модернових, тобто ступінь переробки достатньо високий. І там буде, я думаю, ну, відбуватися ще низка багато інших цікавих речей, пов'язаних з Путіним. Тобто з Путіним вони постійно, ну, на короткій нозі. Я б сказав, що повідок Лукашенка, от за 10 років, які я стежу за Білоруссю, він став до Кремля критично коротким. Тобто очікувати, що Лукашенко сам може його перегризти за допомогою американців, за допомогою китайців, марсіяни прилетять, хто хочете. <clears throat> Це, ну, самим себе обманювати. Але і вважати, що всі білоруси, я в даному випадку кажу про тих, які всередині держави, що вони хочуть стати росіянами, це неправда. Лукашенко часом кілька років тому просував тезу про те, що білоруси – це росіяни зі знаком якості. Це неправда. Пояснюю чому. Ще до кризи 2020 року з подальшими діями, ну, там, з примусовим приземленням літака, на якому був Роман Протасевич зі своєю подругою Софією Сапегою, і до кризи мігрантів, білоруси дуже активно, найвищий був відсоток серед країн Східного партнерства, отримували візи. І вони часто їздили на закупи в Білосток чи Вільнюс. Тобто, ну, багатьом з них це було просто ближче. Це зараз фактично існує один контрольно-пропускний пункт з Польщею. Я боюсь, що з Литвою і з Латвією не набагато більше.
Угу.
Але насправді, ну, тобто, транзитна функція обмежена. І тут є ще один такий цікавий момент. Ми зараз вийдемо на Сергія Тихановського, але момент пов'язаний зі звільненням політичних в'язнів, коли звільнили Тихановського, який був помітним блогером, там кидав капці в портрет Лукашенка, казав, що цього таргана треба змести, і він і в Варшаві заявляв про те, що він буде ламати режим, це вже після звільнення. Хоча самі обставини звільнення достатньо цікаві. Але я зараз хочу сказати про інше, звернути увагу на інший момент. Світлана Тихановська, на планшеті якої, ну на папці планшеті 5 років був портрет чоловіка, після звільнення, знаєте, чий портрет помістила туди? Анджея Почебута. Це білоруський журналіст, він польського походження, один з лідерів Союзу поляків Білорусі, надзвичайно принципова людина, яка зараз перебуває за ґратами. І Почебут – це, ну якщо так можна сказати про людину, це камінь спотикання в відносинах між Мінськом і Варшавою. Тобто Варшава чітко говорить, що без звільнення Почебута не буде спроб нормалізації відносин, бо це принципове питання. А сам він відмовляється писати папір про помилування на Лукашенка.
Угу.
Тихановський зараз, ну от він опинився на волі. Це буде достатньо цікавий сюжет, тому що з одного боку є піднесення серед білоруських емігрантів, це правда. Ну, тобто тут знову таки показово, що на зустрічі з ним у Варшаві і Вільнюсі прийшли сотні людей.
Угу.
Не тисячі, а сотні, хоча проживають тисячі. Чому? Тому що пройшла інформація про те, що білоруське КДБ буде фіксувати тих, хто буде на зустрічі з Тихановським, і буде, відповідно, здійснювати певні репресивні заходи і в такий спосіб впливати. Тобто про це теж ми маємо говорити, ми маємо, ну, про це пам'ятати і дивитися на те, що буде далі. Зараз багато ламають списів навколо того, що був візит Кіта Келлога до Білорусі і що він вивіз людей, які були звільнені. Ну, за моєю інформацією, Тихановському білоруська влада видала білоруський паспорт новий офіційно. Тобто він, ну, як громадянин Білорусі, його там хоч і викинули з країни, даруйте, разом з
Угу.
іншими співгромадянами Білорусі і іноземними громадянами, причому іноземців з цих 14 людей звільнено більше, ніж громадян Білорусі. Ну, іноземців і людей з подвійним громадянством. Але <laughs> тут пікантність ситуації полягає в тому, що білоруський емігрант, він не може прийти в посольство і продовжити паспорт. Тобто в Білорусі, на відміну від України, паспорт, він і закордонний, і цивільний.
Внутрішній. Тобто він однаково використовується хоч так, хоч так. І тому, ну, ті, у кого термін придатності, ну, там, якщо я не помиляюсь, як у нас теж там 18, 25, 45. Треба, чи 16, 25, 45, треба вклеювати фото. Якщо фото не вклеєно, то паспорт не дійсний. І для багатьох білорусів, які опинилися за кордоном, ця ситуація, неможливість через дипломатичні представництва продовжити свій паспорт, вона підштовхує до того, щоб ставати громадянами, ну, Польщі, Литви. В Україні я не чув, що надто багато стають, ну, отримують громадянство. Ну, у нас з цим взагалі проблем багато навіть для білоруських добровольців, які воюють за Україну. Є проблеми з тим, щоб вони там отримували, ну, скажімо чесно, завойоване в захисті України. Там можливість натуралізації тощо.
Так, а в Тихановського паспорт який вже закінчився, чи як? Я не зрозумів, що поточнити.
Я думаю, що його настільки швидко викидали з країни, що видали йому просто новий паспорт. Не той,
Окей, тоді, пане Євгене, я уважно послухав ваш коментар, я хотів би зараз для себе там і для глядачів уточнити. А який зв'язок тоді заяви Лукашенка про те, що не було війни, і Тихановського, звільненням Тихановського? От ви просто, я так розумію, це основна лінія, яку ви зараз проводили.
він сприймається багатьма як головний супротивник Лукашенка.
Ага.
Тобто ж логіка в чому? Що в 2020 році, ну ні, спочатку у Тихановський почав дуже активно в 2019 році діяти, і ну, от, він їздив по країні, знімав цей у нього проєкт «Страна для жизни», він там розповідав багато чого, я ж критикував Лукашенка, і
Так. Минулу програму ми з вами про це говорили детально, так.
йому дали адміністративку, яка позбавляла його можливості балотуватися. І він став керівником ініціативної групи, яка збирала підписи на підтримку Світлани Тихановської. На мою думку, це був продуманий технологічний крок.
Так.
Тому що будь-хто, ну, я не готовий зараз чітко сказати, я кажу, знаєте, свічку не тримав, але я вважаю, що кандидати в президенти Білорусі 2020 року, крім Лукашенка, вони всі так чи інакше, мимоволі чи усвідомлено, вони відстоювали інтерес Росії.
Угу.
Тобто вони, умовно кажучи, смикали Лукашенка за вуса.
Там був в переддень на момент виборів його вже там не було. Михаїла Бабіча, посла Росії в Білорусі, це такий, знаєте, дипломатичний спецназівець, який, не будучи дипломатом за освітою, менше ніж за рік Білорусь просто поставив на вуха. Він так активно там вів свою політику, свою роботу, з стількома людьми зустрічався, щоб покійний гауляйтер Білорусі Куба, якого вбили радянські диверсанти, я думаю, просто перевертався в труні, ну, чесне слово. І це Тихановський сприймається як людина, яка може бути головним опонентом Лукашенка. Він зараз говорить, що він буде... Я чому згадав про паспорт, що він згадав, що буде їздити по світу, там зустрічатися з білорусами. Це такий, до речі, насправді цікавий тренд. Тому що білоруси схожі на українців, але ми перебуваємо в, ну, такій, знаєте, своєрідній пастці постійного сусідства. Ми за великим рахунком ніколи один проти одного не воювали, ну, в осяжній ретроспективі. Але і сказати, ну, що, ну, настільки, знаєте, ідеологічно близькі – ні. Тому що насправді ідеологічне розлучення між Україною та Білоруссю почалось в 94-му році, коли в Україні президентом став Леонід Кучма, а в Білорусі президентом став Олександр Лукашенко.
Угу.
У них там державний капіталізм, ну, з такими елементами соціалізму. У нас все-таки дикий, але капіталізм, але все-таки перехідна демократія. Щоб було нашим глядачам зрозуміло, в Україні олігархи впливають на вибори президента. В Білорусі Лукашенко впливає на те, хто буде олігархом. Тобто він може комусь дати, ну, умовно, ділянку, людина працювала, а може не дати і навпаки посадити в в'язницю, були і такі випадки.
Угу. Угу. Угу.
Люди, які Лукашенка в 94-му році привели до влади, їх ще називали молоді вовки, вони в масі своїй, ну, не отримали винагороди від нього. І це теж факт. Ну, для мене теж дуже цікавий показовий факт. Насправді про Білорусь в Європі достатньо мало книжок. І є дві книжки, дві політичні біографії Лукашенка. Їх написала Олександр Федута, який зараз за ґратами перебуває. Він, до речі, в 94-му році був серед тих, хто працював в штабі Лукашенка. Він не в Україні потім був, ну, от він вже після 20-го року опинився в так званій змові, там, ну, фальшивій змові проти Лукашенка. Інший автор – це такий патріарх політичного аналізу в Білорусі Валер Карбалевич. Але їхнім книжкам вони вийшли понад 15 років тому. Розумієте? Ну, тобто таке враження, що у людини, що за 15 років більше нічого такого не відбувалося. І це, ну, насправді достатньо, достатньо цікавий момент.
То давайте все-таки підведемо риску в цьому. Лукашенко говорить про те, що він не допустив війни, тому що він так все під контролем тримає в Україні, чи це все-таки якийсь, можливо, і привіт Путіну, мовляв, дивіться, тут війни не буде, і це про що? Чи це для Коліньки така історія, дивіться, що от влада Лукашенків, вона сама краща, бо останнім часом дуже якісь цікаві такі з'являються фото Коліньки із Путіним навіть.
Ну, знаєте, фото у Путіна з Адамом Кадировим з'являється, це ж таке діло. Але я не дуже вірю в спадкову монархію в Білорусі. Там, ну, просто відсутня відповідна історична традиція. Хоча тамтешня шляхта, ну, свого часу, часів Великого князівства Литовського, були достатньо цікаві моменти. А скажу, що ну, просто він ще молодий. І тут просто зразу буде ситуація, коли в 94-му році ухвалювали Конституцію Білорусі, то теж була дискусія про те, який має бути нижній вік для кандидата в президенти. І, ну, вже розуміло, Лукашенко, до речі, прийшов до влади з позиції антикорупціонера, кажучи сучасною мовою, такого популіста, антикорупціонера. Йому там навіть раз піджак порвали десь в сутичці в парламенті. Ну, щоб ви розуміли, що у нього такий цікавий досвід політичний є.
Угу.
Але скажу, що Лукашенко показує, ну, знаєте, він нагадує собаку, даруйте, яка гавкає і показує, що це моя територія, ви сюди не лізьте.
Угу.
І це, ну, насправді такий момент, ну, тобто, що він, у нього, ну, він в 20-му році, виступаючи перед білоруським активом, він сказав таку фразу, що кохану не віддають, ну, маючи на увазі Білорусь.
Угу.
Тобто, що він, ну, але тут є ще один момент, на який багато хто звертає в Білорусі увагу. Стан здоров'я Лукашенка за останні 5 років став гірше. Ну, тобто, він, у нього задуха, там, він, ну, що він фізично гірше виглядає.
Угу. Угу.
Я не лікар і не люблю подібні оцінки, але факт лишається фактом, що він, ну, от, я б сказав, що ті, хто спостерігає за ситуацією в Білорусі, вони не виключають і несподівано драматичний сценарій, ну, назвемо його так.
Ну що ж, поки що загадковою, як на мене, залишається заява Лукашенка і його дії.
З вашого дозволу, пару слів про Тихановського.
Да.
Він, на мою думку, перебуває в стані заручника свого попереднього образу. Тобто його бачили не просто фізично вдвічі більшим, але, ну, таким енергійним, який готовий кидати виклик Лукашенку всередині країни.
Угу.
А кидати виклик Лукашенку, перебуваючи в еміграції, це достатньо, ну, таких бажаючих кидати виклик достатньо багато.
Угу.
Це просто для розуміння ситуації, для того, щоб на це подивитися, ну, збоку.
Окей, пане Євгене, дякую вам. Будемо спостерігати за динамікою процесів у Білорусі разом з вами, разом з нашими глядачами. Вам принагідно ще раз велике спасибі за те, що були сьогодні на нашому каналі. Дякую, побачимось.
І я добре.